Почали. Ручки на поперек. Далі, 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 трошки, Сереж, далі.
Попереку.
Поперек, да, з поперека. Вам всім хочеться на спину, туди, на гру- е, грудной відділ. О, Ібрагім ідеально, тільки трошечки, е, да, трошечки якби вперед виталкуємо. Туди, вперед, до дверей. От так.
Не лізь, ні, на. Сюди налізти.
Настя, хорошо?
Тільки поперек. Бач.
Сережа, ближе до мене трохи руками. О, отлично. Так. Елементи парного стретчингу, так званого йога-масажу. Можна використовувати в домашніх умовах для зняття напруги. Так, добре. Тепер переходимо сюди. І тут стаємо так. Ось дивіться. Раз, ніжку сюди. Стаємо сюди, ось глибоко треба стати сюди. І на грудному відділі. Грудне відділ, от де.